Привіт! Це Леся і Рома. Вони молоді, веселі і щойно одружені. Леся і Рома все-все роблять разом. Подорожують автостопом, перефарбовують стіни у новому помешканні. Їм добре разом. Але з кожним спільним днем стає дедалі більше речей, що їх оточують. Саме на ґрунті прибирання у молодят почали виникати перші суперечки. Дуже засмучена Леся спитала поради у своєї подруги Оленки, у котрої, попри сім'ю та власну справу, завжди чисто та затишно. Оленка відповіла, що все просто, адже вона звертається за послугами до клінінгової компанії «Чиста оселя», що значно полегшує побут її сім'ї. Працівники клінінгової компанії «Чиста оселя», користуючись сертифікованим обладнанням, екологічними миючими засобами та своїм досвідом, легко, швидко та професійно вирішать ваші складні завдання. Замовляйте прибирання вашої оселі вже сьогодні на сайті чиста оселя крапка ком. Чиста оселя. Залиш час на молодість.